У Львові класно. Правда, у Львові класно. Знаєте, як звати мера Львова? Я дивуюсь, що Львів не хором це сказав. Садовий такі. Біороботи Сихова готові. Садовий, Садовий. А ім'я знаєте яке? Гном. Садовий гном. Е, по батькові керамічний. Е, рік народження сто п'ятдесят сім гривень в епіцентрі. Дуже люблю спостерігати за сторінкою в Фейсбуці Садового, коли йде тривога. Тому що Садовий трушний тип, він, е, є тривога, він пише: е, друзі, повітряна тривога, львів'яни, ховайтесь. Серйозно? Так любиш своїх, чувак? А особливо мене розвалюють коментарі, бо я заходжу в коментарі і там сто коментарів. Боже, врятуй Львів. Е, Господи, я тебе прошу, врятуй Львів. І що? Один відсоток ракет. Галичина свята земля. Ви що? Е, е, помічали, що ракети схожі на члени? Добре, пропустимо цю тему. Е, ні, направду, ракети схожі на члени. М- мій член теж як ракета, знаєте? Ракета, мені здається, що ракета, вона вилітає звідкись з Воронежу, така заряджена, така, я всіх роз'їбу! Проходить п'ятнадцять минут, вона така, може не роз'їбу. Е, мій член так само, дома я всіх витрахаю. Е, з дівчиною бачу, такий, ну, моя ракета має другі думки. Е, не сьогодні. Анекдот. Е, заходить якось в бар чотири русських генерала. І по черзі вмирають. Виходить бармен і каже, о, та то генеральну уборку треба робити. Добре. Так, наступний раз, коротше, якщо вам скажуть, е, що українці і росіяни – це один народ, просто попросіть перекласти на російську мову слово «агрус». Видно, що галичани ніхуя не розуміють шутки такі. Я їбу, а як перекладається агрус вообще? Знаєте, хто знає, як перекладається агрус слово на російську? Ніхто. Криж... Крижовник. Прикидайте, крижовник. сто вісімдесят відсотків слова інші вообще. <laughs> Типа, ми все, буде агрус, йолки, я сказав. Класно. Я жив у Львові довгий час, але переїхав зі Львова, бо, зі Львова, бо заїбався пити найсмачнішу в світі каву. Е, Хотів попробувати попроще. Приїхав до Чернівців. Щось знаєте про Чернівці, друзі? Знаєте щось про Чернівці? Що знаєте? Універ. І хлопаєш. Молодець. Універ і мадяри? Ти певна, що ми про Чернівці зараз говоримо? Чи про твій дім, дорогая? Університет і мадяри у мене вдома. А хто такі мадяри? Не люди? Це мадяри, цигани, не люди. Дуже багатько варіантів. Прикидуйте, ми зараз революцію проти мадяр почнемо. Перша україно-угорська війна мала коріння з вільного стендап-клубу. В Чернівцях університет, правда, є університет. Е, на що схожий університет? На Хогвартс. На Хогвартс схожий університет. Ви знаєте, що щороку приблизно дев'ять людей розбивають лоб між дев'ятою і десятою платформою, намагаючись виїхати в Чернівці. Розбивають лоб і такий летить сова, такий, Гедвіга чи Булька? Йолки, е, як її ще звати? Саме класно, що в Чернівцях відбулось е, за воєнний час, це то, що в Чернівцях є таке село, місто, столиця, е, яке називається Кельменці. І мер Кельменців не вмикав повітряну тривогу, тому що каже, а люди і так тривожаться. І мені здається, він такий тип, що він не пристібається, коли за руль сідає, бо такий, а що, а потім все одно розстібатися треба. Він коли трахається, то не закінчує, бо потім все одно треба сперму в член збирати. Я цього жарту сам не розумію, насправді. Класний час, мені подобається тим, що дуже цікаві розмови на вулиці можна зустріти. Зустрів двох бабусь. Одна іншій каже, я новинам не вірю, бо зранку показують, то все факи. А друга каже, може фейки? І перша каже, може Фейгін. Ще ходив в гори я, люблю діло то. Ходив в гори і дивно, люди дуже накручені в воєнний час. Е, я, коротше, фотографував е, вершину гори, бо гарно було дуже. І вийшла жіночка і кричить, е, не можна фотографувати. Така то жіночка з псом е, зв'язана. Кричить, не можна фотографувати, жіночка. А я потерявся, не знав, що відповісти, кажу, не переживайте, я з Чернівців. І вона каже, добре, фоткайте. І стає отак. Потім отак. І потім отак. Сирени, сирени, правда? Задовбали сирени вже вас? Є така штука, що задовбали сирени. А кого задовбали? Хто чує вже фантомні сирени? Знаєте, фантомні сирени, так. Да. А кого задовбав мужик оцей, який під час війни вибиває ковьор? Знаєте, оце? А, а в кого є фантомний мужик, який вибиває ковьор?
А знаєте, оцей е, фантомний мужик, який ще вибиває ковер і імітує сирену. Такий «Уау!» А потім ще я чув фантомного ковра, який мужика сиренить. А потім сиренєвого, сиреновий ковер, який фантомить мужика. А потім фантом е, сирени е, ковер мужик. А потім Кравчук вмер. Е, а може хтось змазати ту сучку? Е, щось вона пищить трошки. Прийшла не змазана, знаєте, така прийшла. Люд, людина-калітка. Е... <laughs> Е... Ну та що? А ви кажете, в Україні хімічної зброї нема. А я хто, по-вашому? Така шутка. Е... Що, а поаплодуйте, хто вже е, дрочив в час війни. Красавчики. Мені подобається, що мужики прям гордяться цим. Вони такі, я чекав, я весь вечір чекав, щоб ти запитав. Я стримувався дуже довго. Я перший раз подрочив е, двадцять четвертого лютого о п'ятій годині ранку. На восьмий рік війни. Е, і коли я закінчував, то за вікном вибух пролунав. Я такий, вау! Моя сперма збиває вертольоти. П П О – це не протиповітряна оборона. Це піздатий пеніс Олега. Добре. Гарний вечір. Що я скажу в кінці? Е, мораль. Я думаю, що на нас не нападуть ядерною зброєю, тому що у нас є Кім. Арестович на зізвоні його завжди питав: Кім, а ким ти хочеш бути, коли виростеш? А Кім, він е, двоюрідний брат Кім Чен Іна. А двоюрідний брат Кім Чен Іна – Джекі Чан. А Джекі Чан володіє кунг-фу. А Путін всього-навсього самбо. І ви можете сказати, да, кунг-фу вміє навіть панда навчитись.
Це мій аргумент проти ядерної зброї. Е... Так, що я вам скажу, молодіж? Я вам скажу, що е... зараз ідеальний час, аби вночі, прогулюючись по місту, піднімати вгору свої очі і дивитися на зоряне небо. Шукайте абсолютно всьому позитив, залишайтесь прекрасними. З вами був Грюндік. Бувайте!
Так, це був е, пеніс ракета Грюндік. Давайте йому поаплодуємо.